Шлюби традиційно укладалися в осінні місяці, найчастіше одразу після завершення сільськогосподарських робіт на полях. Цей період збігався з календарним святом Покрови. З початком Різдвяного посту весілля припинялося і поновлювалося у січні-лютому на м'ясниці. Французький військовий інженер Гійом Левасер де Боплан у вісімнадцятому столітті писав про те, що в Україні, на відміну від загальноприйнятого звичаю усіх народів, можна побачити, як дівчата залицяються до молодих людей, котрі їм сподобалися. Поширений між ними забобон, якого вони ревно дотримуються, призводить до того, що дівчата ніколи не зазнають невдачі і більш упевнені в успіхові, аніж чоловіки, коли б ті самі робили вибір. Закохана дівчина приходила додому батьків обранця. Вона хвалила юнака, описуючи його чесноти, і зверталася прямо до нього за ім'ям. Вона казала йому, що його добрий характер свідчить про те, що він буде турботливим і люблячим чоловіком і гарним господарем. Далі дівчина просила погодження у батьків та матері. У разі відмови дівчина не виходила з дому, твердо наголошуючи, що залишиться там доти, доки не отримає згоду на шлюб. Через декілька тижнів батьки, залякані місцевими повір'ями про можливе прокляття та біди, що можуть впасти на них через відмову, погоджувалися на весілля. І першим його етапом було сватання. Тарас Шевченко дав короткий опис цій традиції. Покохавшись літо чи то два, парубок з дівчиною, розпізнавши і уподобавши одне одного, вирішують свататися. Парубок до дівчиного батька і матері посила старостів, людей добромових і на таку річ дотепних. Коли батько і мати поблагословлять, то дівчина, перев'язавши старостам рушники через плечі, подає зарученому своєму на тарілці або крамну, або самодільну хустку. Наступним етапом після сватання були оглядини, під час яких батьки молодят вперше зустрічалися і обговорювали деталі майбутнього весільного обряду. Батьки молодого приходили додому нареченої, щоб познайомитися з її родиною і передусім з'ясувати матеріальний стан сім'ї. Молодих садили за стіл на почесному місці, на покуті, у кутку хати, де знаходилися образи. Батьки обох наречених давали благословення своїм дітям на майбутнє подружнє життя. Після завершення всіх церемоній молоді офіційно вважалися зарученими і вже не мали права відмовитися від шлюбу. Відмова розглядалася як серйозне безчестя, що тягло за собою не лише соціальний осуд, але й матеріальні збитки. Відповідальна сторона зобов'язана була виплатити грошову компенсацію.